Привіт, друзі! Я знову у місті, приїхала забрати ще якісь речі, мікрохвильовку тощо, по рукоділлю дещо. Прання загрузила, тому що син тут чотири дні зараз, тож зараз тут безлад, деякі речі збираю. Чоловік скоро приїде, забере. Зараз підемо. Друзі, куча коробок, клунків з моїм рукоділлям. Шукала тут штучні яєчка на Пасху, але не можу знайти. Чого тут тільки нема в мене. Але те, що треба, от не пам'ятаю, де. Все чоловік точно не забере, тож, напевне, те, що шукала, не знайду. Хочу свою швейну машинку забрати, можливо, щось пошити. Там на кухні вже в будинку можна, в принципі, поставити, якщо треба пошити. Друзі, плед ось в'язала в тому році і подкладу на нього пришивала. Поламала голки десь чотири, і ось з однієї сторони залишилось не пришите. Так він і лежить. Треба буде його доробити. Такий різнокольоровий. Заготовка на великого гнома. Вже новий рік пройшов, вже буде стояти до наступного. Хоча можна з нього, звісно, зробити гнома і не новорічного. Так що так, багато речей, кругом безлад. Передивилась, друзі, кучу коробочок. Я раніше все підписувала. А, знайшла! Ось вони. Хочу туди на пасхальний декор, штучні квіти. Так що, напевно, частину якихось коробок візьму. Тут, друзі, в мене, дивіться, ось і купляла на вишиванку заготовки. Не знаю, коли я його все робитиму, але я як отой Плюшкін. Все збираю, все, все, всім захоплююсь, тож так. А тут у мене ось, дивіться, по вишивці канва, полотно, а то бабусіне ще на якому вишивати. Тут, друзі, теж коробки підписані, дрібнички, це в мене там таке бусини, очі для ляльок. Ну, багато різного такого.
Тут ось навіть, дивіться, покажу вам. Захоплювалась ляльками. Є в мене там готові ляльки, лежать, не знаю, чекають своїх хазяїв. А тут ось навіть не дороблена. Зараз вже, бачите, он, текстильна лялька пошита. Ось я взуття для неї робила. Е, тут уже утяжка, вон навіть обличчя, але мені не сподобався <laughs> ніс, дуже великий, її треба переробляти. Для неї ось, дивіться, шила теж штанці, ручки, ніжки рухаються. Ну, було в мене таке, це ще до війни, друзі, було. Так що так, те, що шукала, знайшла, так що пішла далі збирати речі. До речі, друзі, також знайшла інші очі для ляльки, яку я зараз в'яжу. Ну, хто дивився мої минулі відео, зараз покажу. Ось, оті, що менші, напевно, гадаю, підійдуть. Ну, взяла це, друзі, тут і бубончики, і нитки, і, коротше, багато чого. Це ось захоплювалась також, плела е, з таких трубочок бумажних, бачите? Потім їх фарбувала в гумову фарбу білу. У мене там е, тут у ванні стоять е, три таких кошики. Можливо, колись зніму теж, покажу вам, як я робила. Ще, друзі, робила ось такий декор. У мене є майстер-клас, але туди не забрала, тож він такий біленький. Вже думаю, як буде там менше пилу, як уже буде де його поставити, то, можливо, десь в якійсь кімнаті. Йдемо, Лізі кума передала подарунок. Лізушка. Дивись, що там?
Ой, я не упала.
Давай.
Дві.
Там гроші. А, кума. Ну то склади потім, давай. Що там в тебе?
Потім в Аврорі щось куплю.
Щось купиш, да.
А це кукла.
Лялька гарна?
Це надо.
Клас! Дивись, що там ще?
Розмальовка.
Це тут щось малювати, да, таке щось? А ну-ка. А там поробку якусь робити. Це ліпити, бачиш? Да, там тісто всередині, да, і треба отут от так от розмазати, щоб був таке лисеня.
А тут пластилин.
Хто це, зайчик чи лисичка, непонятно.
Ма, зачем його можна все слухати?
Тобі подобається? Кажи, кума, дякую.
Дякую, кума.
Щас сядеш за стіл. Ось дивися.
Воно таке, бачиш, яке це як, ну, щось таке, як пузирьками, да? І його треба отак дивитися на оцю малюночок, на оцей зайчика, і розмазувати по малюночку, да?
Мама, мама, она... А, це спеціально.
Да, оце оцим прибирати. Ось, наприклад, дивишся, де буде рожевий.
Мама, а це похоже на пластилін. Тільки жидкий.
Ну да, похоже.
А це,
Давай за стіл сядемо. За стіл, да? До цього ж.
а це, це моя відкритка з деньгами. Оце.
Аліса з тобою, да? Ти поділишся з Алісою трішки?
Да. А це його зараз відкривати нельзя, зараз я сяду.
Давайте, все. Пішліть, сядете, там будете гратися. Що ти там робиш? Розбираєш пакет з дому, да? Ти пазли збираєш, да, Аліс?
Да.
А, Алізушка, а, тут речі.
А третій синій буду ліпити просто фігуру.
Алізушка подарунок куми робить, да? Що тут? Ну що, виходить, виходить в тебе? А ну, давай. Да, воно так прикольно. До речі, класна така гра, діткам подобається. Я й не бачила такого, що можна повітряний цей пластилін отак на картинку наліпляти. Ліз, подобається тобі ліпить, да?
Да.
Бач, як цікаво. Потім повісимо тобі там біля кроватки, да?
Да, гость.
Доліпляй десь, бо воно вже висохло, воно швидко висихає. Хмаринки робиш, да? Класно? Давай.
Ня.
Хмаринка вона ще одна, да?
И тут разломили пополам. Это
Ага.
нужно разлепить.
О, прикольно. Молодець.
И еще нужно.
І друга, да, хмаринка?
И тут останется очень багато белого, я могу оторвать.
Можна оторвати, да. Треба ж там біленькі ще на очі, да? Грайся. Поки дітки граються, я, друзі, готую котлети. Але фарш купувала, тому що сьогодні я з роботи, завтра мені знов на роботу на добу. Тож, щоб швидше було, купила курячий фарш. І вже сюди все поклала, хлібчик, всі спеції, цибулька, часник. Зараз буду смажити і протушувати. Поки дівчатка граються, я вже смажу котлетки. Сюди складаю, протушу. Я трішки водички наливаю, накриваю кришкою, буквально п'ять хвилин вони в мене протушуються.
А,
Де тобі прицепить? Де?
Э, Я причеплю.
Тут можна кругом, поки що нічого нема.
Я причеплю.
Ну що ти дориного?
Догори ногами, доць. Давай.
Я причеплю.
Як ти хочеш? Збоку чи, чи вгорі? Де тобі прицепить? Біля собачки, біля тієї, може, да? Чи як? Чи нижче? Вибирай як.
Вот тут.
Давай швидше.
Отак рядом? Давай.
Поруч.
Я могу даже и сверху.
Давай, поруч, папа.
Так?
Давай, от хоч тато прицепи, ану, рівненько, щоб тільки, да? Давай.
Я сижу с бобром за столом. Бобер.
О, все. Лізунчик доробила, да? Да, Лізуш, ну що, подобається тобі?
Да.
Як гарно сказав Омар Хайям, щоб мудро життя своє прожити, не потрібно багато знати. Просто пам'ятай два основні правила. Краще голодувати, ніж їсти будь-що, і краще бути одному, ніж разом із будь-ким.